Ну, я думала, що мені хтось телефонує з батьків, весело так відповідаю. Мені кажуть, Яна В'ячеславівна. М, Я, да, так, я вас слухаю, м, що ви хотіли. Е, Я чую, що людина не може слова сказати. Мені телефонував його побратим, м, каже, м, Таню, Віталіка більше немає.
Коханий чоловік, вірний друг та люблячий батько. Такими теплими словами згадує свого загиблого чоловіка Тетяна. Віталій Нікандров був професійним військовим, мав відповідну освіту, а на фронті воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Як згадує дружина, він жив своєю професією і завжди наголошував, що має захищати Україну від росіян, яких ненавидить, ба більше навіть не спілкувався зі своїми родичами з країни-агресорки.
У дві тисячі п'ятнадцятому році він заключив контрактну службу, е, служив у нас в місті і, відповідно, він виїжджав, е, він взагалі був по, ну, по всій території України, в основному виїжджав, да, на Донбас. Е, В дві тисячі двадцятому році він вис-, е, випустився з Одеського військового училища е, і далі продовжив службу також у нас тут в місті.
Чоловік все своє життя присвячував родині та військовій справі. Тож від початку повномасштабного вторгнення велів дружині завжди мати при собі тривожну валізку. Його ж відрядили на бойове завдання до кордону. Дівчина ділиться, коханий ані на секунду не втрачав позитиву та заспокоював її по телефону або ж смс-повідомленнями.
Ти дзвониш о шостій ранку, і людина, яка вже знаходиться під артобстрілами, тебе заспокоює і каже, що все нормально, нічого не відбувається, все абсолютно добре, заспокойся, е, склади в сумку документи, головне, щоб вони були при тобі. Взагалі дивувалася його оптимізму, завжди якось жартома про це все казав.
Про загибель чоловіка дружина дізналась вперше. Тоді перебувала на роботі, їй зателефонували та сказали найстрашніші слова. Віталіка більше немає. Тетяна не повірила, тож почала перевіряти інформацію, але згодом це виявилося правдою.
Я пам'ятаю, що мені такий сон жахливий наснився. Зранку, е, просинаюся і пишу: коханий, я сподіваюся, що в тебе все добре, ти мені зателефонуєш. І через дві години мені зателефонували і сказали, що його немає, чекайте с-, офіційного сповіщення з військкомату, готуйтеся.
Опорою для жінки став брат Андрій, який підтримував її у найтяжчі хвилини. Хлопець згадує, знайомий з Віталієм ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він завжди був хорошою людиною, цікавився футболом та професійно займався боксом. До того ж, наказував йому не полишати сестри, що б не сталося.
Віталік мені зателефонував буквально за день до того, як сталася ця неприємність.
Ми з ним чисто теж так поговорили, чи все в порядку, як я тут освоївся за кордоном, чи все типу окей, чи, <laughs> чи я нічого не потребую. І там попросив, але я не можу сказати, що він попросив. І вже за два дні мені мама позвонила, що, каже, Віталік загинув. Я спочатку не зрозумів, який Віталік, у мене є ще один товариш, але він був в тій стороні, там, де <clears throat> в Харківському напрямку. Я думав, що це він загинув. І мама каже, що ні, типу, Танін чоловік, і все. Воно все як всередині обірвалось, що ну як так, що нічого не зрозуміло. Теж пробували, я зв'язувався там із своїми товаришами, чи це так, чи це не так, поки ніхто не міг дати відповідь. Було відомо тільки, що є, є декілька тіл з того напрямку, де був Віталій, але поки невідомо, хто, хто є хто. Тобто, і це було точно, що це були білоцерківці. Вже потім, з часом, через там декілька днів вже, що дали підтвердження, що так, що Нікандров, і будуть вже доставляти тіло до Білої Церкви.
Віталій не мав власних дітей, натомість маленьку доньку своєї дружини Аделінку любив як рідну. Друг чоловіка розповідає, для дитини робив все, та навіть більше, аби вона посміхалась. Малеча також чекала тата, адже він для неї був справжнім героєм.
Дуже позитивна людина була, завжди з усмішкою, веселий, вірний в першу чергу, поважав друзів, жінку, дитинку свою. Така людина, що можна звернутися і вдень, і вночі, він завжди прийде на допомогу. Перший час я плакав, ну не повірив в це, не міг подумати. Думаю, як це. Але ми не знали точно це, чи було тоді, бо тіла не знайшли тоді. Чекали підтвердження, надіялися, що, не дай Бог, що не станеться цього, але врешті-решт таки сталося.
Нині ж Тетяна зізнається, коли їй важко на душі, пише коханому ес ем ес, після чого їй стає краще. А ось все, що нагадує про чоловіка, вона зберігає з трепетом. Знає, Віталій завжди поруч із нею, адже людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.